Лікарі, які приборкують біль, лікарі-анестезіологи, сьогодні відзначають своє професійне свято. Саме у цей день 166 років тому американським лікарем Уільямом Мортоном вперше була проведена хірургічна операція з видалення пухлини шиї за допомогою знеболення ефірним наркозом.
Наша спеціальність є досить молодою відносно інших медичних спеціальностей, тобто менше 200 років, але і в той же час дуже старою, бо людство протягом всього свого розвитку, всієї своєї історії намагалося боротися з болю. Ще в свідках Еберіуса, папірусах Еберіуса 3 тисячоліттями тому назад, до нашої ери, точніше, згадувалось знеболення вином, опієм, індійською коноплею, мандрагорою і так далі.
Сучасні технології та ліки дозволяють нині проводити будь-які маніпуляції взагалі без болю. Реанімаційне відділення обласної лікарні, де працює 14 лікарів-анестезіологів і реаніматологів, повністю забезпечено всім необхідним устаткуванням та експрес-лабораторією, де цілодобово можна зробити всі термінові аналізи. Микола Степанович, лікар з поважним стажем, 64 роки віддав улюбленій роботі. Розпочинав ще студентом з міської лікарні, потім дитячий реаніматолог на Воловеччині і ось вже беззмінно 15 років в обласній реанімації. Тут як на фронті, рік рахується за два через надзвичайну стресовість та напруженість.
Найважче в нашій роботі кожен день не знаєш, на що йдеш і чим воно закінчиться. Тому що деякі спеціалісти нам говорять, особливо хірургічного профілю, ну що таке анестезія? Ну ми не знаємо, ми вводимо людину в знечулення, тобто в сон, знеболення, а чим воно закінчиться, ми завжди маємо бути готові. Для того ми і є наша професія така: введення знечулення і виведення з того знечулення. А хірург або люба спеціальність хірургічного профілю спокійно собі робить.
Нелегкий вантаж лягає на тендітні плечі жінок, яких рівно половина з усього лікарського колективу реанімації.
Мені здається, жінки взагалі більш адаптовані в житті до всіх всяких різних психологічних ситуацій, важких, легких. То воно саме по собі йде, тому що так іде життя, і ти розумієш, що життя має і початок, і своє завершення. Просто більш філософськи, напевно, до деяких речей ставишся, і до тих же якихось матеріальних, фінансових, що все-таки життя набагато цінніше, ніж якісь матеріальні питання в житті.
Серед головних прикмет та заповідей – налаштування на перемогу хвороби і обов'язковий позитивний настрій.
Є, звичайно, знаєте, яка саме така прикмета, можливо, хтось буде чути із того, хто буде збиратися на операцію, ніколи не треба йти з поганим настроєм на операцію. Треба йти з тим, що все буде добре, і трошки полежу в лікарні, іду додому робити свої справи.
Молодий лікар Михайло Івачевський працює тільки 1,5 роки, проте жодної миті не сумнівався у правильності вибору своєї спеціальності.
Наша професія Можливо, трошки егоїстично, саме більше допомагає людям, тому що якщо якийсь важкий випадок, якщо людина в важкому стані, в агонії поступає в реанімаційне відділення, то ми в першу чергу вступаємо в бій і забезпечуємо для неї основні важливі функції, життєві мається на увазі.
І у день свого свята ті, хто захищає від болі, згадують своїх вчителів, наставників, першопрохідців.
Фундатором, засновником анестезіологічної школи України є професор академік Трещинський Анатолій Іванович, який створив школу анестезіології, причому вона була сама потужна в Радянському Союзі. І ми всі вважаємо себе або дітьми, або внуками, або навіть правнуками Анатолія Івановича Трещинського. Засновниками анестезіології на Закарпатті був Руснак засновником Іван Іванович. Він і очолював наше відділення першим. Разом з ним були дуже поважні, дуже шановані наші анестезіологи Володимир Яковлевич Солодов, Адальберт Людвігович Потіш, Леонід Григорович Шепель з Виноградова, Ігор Євгенійович Добош з Сваляви і багато-багато інших. Всіх не перерахувати тепер, але і всім їм велике спасибо за те, що вони були першими.
Лікарі розповідали безліч історій, де безнадійні хворі одужували і навпаки, ті, хто за всіма показниками мав би жити, чомусь залишали цей світ. Таємничий перехід між життям та смертю саме в цих стінах набуває якоїсь містичної сили, і кожен з цих людей – справжній вартовий життя, останній Рубікон перед потойбіччям.
Ми усвідомлюємо, що ми вратарі медицини, за нами річка Стікс. І якщо ми пропускаємо, то вже назавжди хворий, на жаль, уходить. І не вірте, що з часом у нас виробляється якийсь професійний цинізм до смерті. Неправда, бо з кожним хворим умирає і частичка нашого серця, нашої душі.
Ось так, щоденно віддаючи свій талант, знання та серце, звершуючи свій щоденний бій на межі життя і смерті, працюють лікарі-анестезіологи. Наші вітання зі святом тим, хто перемагає біль і небуття.
Я хочу привітати всіх анестезіологів нашого краю з нашим професійним святом, побажати здоров'я, хто, як не ми, знаємо йому ціну, побажати серенчі, вдачі, бо без неї наша робота часто не є ефективною. Побажати міцних тілів, бо навіть приходячи додому, ми думаємо за наших хворих, що лишились в відділеннях, і що наші сім'ї мають і розуміють важкість нашої роботи. І побажати більше позитивних емоцій і менше думати про погане. Щастя, здоров'я, успіхів в роботі.